І всім привіт! З вами... Ой, чекайте, камеру поправлю. От, отак. З вами Лялька Блу. Блу. З вами Лялька Блу. І сьогодні я розкажу про себе і своїх подруг. Подруг, в мене їх реально дуже багато. М- Багато, дуже-дуже-дуже багато. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки. Добре, я Блу. Ви на каналі Ігри від Дарини. Сьогодні Дарина дуже в справах, тому, на жаль, не зможе приєднатися до нас. Замість неї буду я. Я Блу, як я вже сказала, і ви зрозуміли. Зрозуміли. Буду сьогодні розповідати про своїх подруг. Подруг? Подруг і такі, і таке інше. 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 Я Блу. Блу мене так названо через те, що в мене отаке от гарне, гарне фіолетове, фіолетове волосся. От ви бачите, яке воно? Ну, ще тут є отакі от прядки. Прядки. Але ви їх не бачите, та нічого страшного. От. Сьогодні ми, мої любі друзі, ми будемо говорити про ігри та моїх подруг. Почнемо ми давайте з Рейнбоу. Вона дуже сором'язлива і абсолютно їй вже чотири місяці, або навіть трохи більше. Більше вона вже з нами живе. Ого-го-го! Так багато років. Вона вже живе з нами так багато, так багато років, що го-хо-хо-хо-хо. Я не пам'ятаю, відколи вона навіть з нас живе. Ой, вибачте, трошки занесло мене. От, тож ми сьогодні з вами по тих поговоримо. Багато хто з нас сором'язливі, а багато хто такі круті-прикруті, наприклад, як Пінк. Пінк така моя сестра, її назвали через її голу, її рожеве волосся. А моє а в Рейнбол, Рейнбол таке різнокольорове волосся, тому її назвали саме Рейнбол. Рейнбол. До речі, я дуже б хотіла, хотіла, те, щоб ви підписувались на Дарину і ставили лайки. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Тому що ніхто не ставить лайки, ніхто не підписується на Дарину. Ну, звісно, може і підписується, але Дарина цього не бачить. Тож, будь ласка, ставте дуже-дуже багато лайків так, щоб Дарина зрозуміла, те, що її підписників море. Добре, тепер знову до теми. До теми. Мої подружки скоро з'являться на каналі. Десь завтра, якщо Дарина буде знову зайнята, на, на, Буде і Рейнбоу, і Пінк. Пінк, може, я їх навіть зараз покличу. До речі, дуже б хотіла, хотіла, щоб ви, щоб ви знали, як Дарина тяжко працює і як вона довго шукає ці ігри. Тож, будь ласка, підтримайте її своїми лайками. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я буду дуже вдячна і вона мені, і одночасно вам. Тепер про ігри. Дарина вже переграла всі цікаві можливі їй ігри, і, і їй немає вже просто в що грати. Тож, будь ласка, пишіть в коментарях, які ігри ще пограти в такі ігри, які не треба ні скачувати, ні платити. Можна просто в інтернеті їх знайти. От, такі. Будь ласка, будь ласка, напишіть в коментарях їхні назви, тому що Дарина не має, не має, ні знаю, ні знаю, що з вами грати. Вона вже всі можливі цікаві, цікаві, з гарним управлінням ігри.
Дарина, ти ключ брала один той такий довгий в коридорі від дверей?
От про... От просто, що я там говорила. Говорила, о, та, та, мені тут Рейнбол при... Ой, яка Рейнбол, Пінк прийшла, дещо запитала. Вона зараз виходить в магазин, то питала, тож питала, чи я ключ не брала, не брала, от, м- от просто, а там її хлопець, от, але з хлопцем я взагалі, вона мені не, не знайомить, от, да, далі, до теми. До теми. Я, мені дуже подобається грати в ігри з нею, тому що, якщо чесно, хочу вам признатися, завжди за кадром ззаді Дарини була я, Рейнбол та Пінк. Ми стежили, як вона грає, мені дуже сподобалось стежити за цим всім. Тож, будь ласка, скидуйте ідеї, що ми могли б з нею пограти ще, тому що, ну, щось скучно стає. Окей, давайте зараз поговоримо про всі лайки та підписки. Підписки.
Дарина, ти брала ключі дверей?
Лайки для нас дуже важливі. І...
Дарина, ти брала ключі? Тут лежав один ключ, ти його брала?
Ні, мам, я відео знімаю.
Подумай, може, ти ховала його від дверей?
От, ні, мам. От, про, от, от просто підписки і лайки.
Оцей ключ.
Ми їх не бачимо, але вони нам дуже потрібні. Тож, будь ласка, прошу, прошу, що, ем, їх ставити. Ставити. Дивіться, я б хотіла вам задати п'ять питань. П'ять питань відповідь я б хотіла дізнатися, дізнатись в коментарях. Перше питання. Який колір у вас улюблений? У мене, наприклад, це от голубий колір, колір, який у мене волосся, отаке от голубе. От просто Просто які у вас улюблена погода? Тобто не погода, а година часу, вечір чи день. У мене ніч, тому що я все така темна, або голубий такий темний колір. А Дарина теж любить ніч, особливо гуляти вночі. Так, ніч не любить, але гуляти вночі там всяким ці, цими коридорами, там, де ми ходити, вона дуже любить, якщо чесно. Добре, третє питання. Які ви ручки любите? Любите ручки з такими, як там, іграшкові, там де якісь пімпочки зверху, чи просто дорослі ручки, просто з ковпачком і таке інше. Четверте питання. Які ви стирачки любите? Наприклад, у Дарини є якась тупа притупа стирачка, яка, яка нічого не стирає. Вона м, знімала на неї огляд, огляд, м, я колись там, колись там і там набралося ж один лайк. Лайк. Ну, для нас це рекорд. Але для інших блогерів це просто провал, повний провал. Ось, до речі, ось ця стирачка буде тепер з нами. Ось ця стирачка морквинка. Винка. Квинка, от. Ви бачите, не розуміє, яким вона місцем стирає і таке інше. Добре, і останнє п'яте питання. Де ви живете? На якій країні? Країні. Ви, напевно, знаєте, де живе Дарина, але де ви живете? Наприклад, в Угорщині, чи не знаю, в Полтаві, де ви, де ви б хотіли жити? От напишіть мені в коментарях. Все, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ігри від Дарини. З вами була сьогодні Блу.
Інтернету нема.
Чого?
Я виключила, дивись за ним, щоб він не загорівся. В разі чого дзвони з того телефону.
От просто. От просто. Вам була Блу, сподіваюсь, Дарина звільниться і зможе вами ще трошки побавитися. Бавитися. Все, давайте. Всім па-па, сподіваюсь, сподіваюся, Рейнбол і, і Прибінк знайдуть час з нами побалакати і побути. Всім па!